Як змінилась діяльність лікарів під час війни, чому вакцинація це важливо та чи є шоколадка хабарем? Вітання! З вами Чо Я? Прекрасне місто Чортків багате на цікавих особистостей, одна з яких сьогодні привідкриє нам завісу лікарняного життя. Доброго дня! Для початку розкажіть трішки про себе.
Добрий день, Катя. Я сімейна лікарка Рожніцька Наталія. Працюю в Чорткові, живу в Чорткові. Народилась я не в Чорткові. Останнім часом багато займаюся освітою як себе, так і освітою своїх колег. Я координую в своєму закладі проєкт по медсестринству, також веду групу рівних, то я фасилітаторка групи рівних. Ну і також останнім часом займаюся тренерством з різних питань щодо, наприклад, реформування закладів первинної медичної допомоги, щодо ем ейч геп, це такий психологічний напрямок на первинній ланці, а також питаннями по якості медичних послуг.
Дякую. А назвіть риси, які характеризують вас як спеціаліста.
Ну, я багато працюю над собою, я багато проходжу тренінгів і, напевно, я можу сказати, що я емпатична лікарка. Я, ну, намагаюся такою бути, напевно, що і вчуся нею бути. Я лікарка, яка використовує в своїй практиці медицину, засновану на свідченнях, або по-іншому це доказова медицина. Так? І я сучасна лікарка, якщо це стосується лікарства, якщо взагалі як людину, то я прогресивна людина, яка цінністю вважає найбільшою в світі людину, її права.
Добре, дякую. А наскільки відсотків пацієнтів у вас збільшилось з приходом війни?
В загальному в закладі?
Так, можна.
Ну, в загальному в закладі і в загальному в Чорткові, да, ну, збільшилась трошки кількість людей внутрішньо переміщених осіб. Разом з тим наші жителі корінні чортківчани, багато хто поїхав за кордон, залишили межі України на даний момент. Тому я не можу сказати, що якось сильно дуже змінилося наше навантаження за от час війни. Воно, можна сказати, так поступово змінювалось. От почалась війна, і в нас навпаки люди почали менше ходити, якось так всі зажалися, можливо, стрес, і менше зверталися до сімейних лікарів. І навіть у нас були такі дні, коли ми ставили тільки чергових лікарів, кілька, кілька лікарів перші дні, бо не було потреби, щоб всі ходили на роботу. Ну і тим більше була така небезпека, да, всі переживали якихось таких масованих ракетних ударів, ми ще не знали, що це таке, як воно буде, і тому ми так старалися працювати дистанційно. Потім люди якось так ожили, і ще внутрішньо переміщені особи, вони почали частіше звертатися до нас, і якось навантаження на сімейних лікарів, на педіатрів, воно виросло. Напевно, так само і що стосується вторинної ланки, бо люди, які втратили домівки, да, які втратили все, що вони мали, ну, психологічний стан їх, звичайно, змінюється, і навіть коли їх не особо щось турбує фізично, часто це проявляється саме такими фізичними скаргами. І з першим, де вони можуть звертатися, це саме до лікарів. І дійсно у нас був такий етап, коли трошки збільшилось навантаження, але разом з тим кажу, що трошечки пішов відтік наших пацієнтів, і воно якось так внормувалося, і зараз в загальному не бачу якоїсь такої тенденції до того, щоб воно якось збільшилось. У нас є певна кількість внутрішньо переміщених осіб, яких ми обслуговуємо.
Чи багато людей з окупованих територій змінюють сімейного лікаря? Чи все ж таки є частка, яка дистанційно підтримує з ним контакт?
Угу. Так, дякую. Це дуже таке важливе питання і дуже болюче в медицині насправді. В нас в Чорткові це так не відчувається, але, наприклад, в мене є колеги, які є в Полтаві, та, або Кривий Ріг, які є ближче до тих територій, які є окупованими, або де йдуть активні бойові дії, і там дуже багато, насправді, внутрішньо переміщених осіб, і навантаження на сімейних лікарів, на педіатрів збільшилось. В нас не ввели по Національній службі здоров'я додаткового пакету на внутрішньо переміщених осіб, і взагалі була така рекомендація від Міністерства охорони здоров'я і від МОЗу, що на початку нам, сімейним лікарям, обслуговувати внутрішньо переміщених осіб, а щоб вони не перезаключали декларації, бо десь є лікарі, з якими вони уклали декларації, да, і які отримують за, за ці і заклади, які отримують кошти і якимсь чином отримують своїх працівників. І, наприклад, я стараюся не, ну, так сказати, таким словом, переманювати, да, пацієнтів.
Мгм.
Якщо, наприклад, людина, яка вже переїхала, і вона вважає, що вона не повернеться на свою домівку десь інакше, і вони вважають, що їм зручніше мати декларацію саме тут зараз з лікарем, то вони можуть заключити декларацію. Звичайно, що я тоді не відмовляю. Але ні в якому разі, якщо до нас звертається до мене особисто внутрішньо переміщена особа, я не буду говорити про те, що укладіть з нами декларацію, тільки після того я буду вас обслуговувати.
А чи можуть ось ці лікарі з окупованих територій е, влаштуватись в іншу лікарню?
Саме,
Чи вони якось переукладають договір?
ну, теоре... Вони теоретично можуть. В нас, наприклад, в закладі були люди, які в Харкові працювали, і вони знаходились там на даний момент в відпустці за власний рахунок, наприклад, і працювали в нас в закладі, так як по сумісництву.
Ага.
Зараз там трошки змінилося законодавство, і це дозволено. Наприклад, є такі заклади, ну, які вони на окупованих територіях, але все ж таки проходять проплати від ен ес зе у, і керівники, якщо вони не на окупованих, вони можуть там підписувати ключами, там розподіляються кошти якимсь чином, і ті люди отримують хоч якісь заробітні плати.
Так, тобто лікарі зможуть знайти собі роботу де?
Ну, ну не так просто це, наприклад, у нас зараз немає вільних місць.
Ну.
В одній з ваших статей про роботу сімейних лікарів в пандемії ви наголошували на користі телефонних консультацій. Можете назвати плюси такого виду консультацій, крім очевидної зручності в переміщенні? І заразом, чи не було у вас думок, чи, можливо, практики, що людина може назвати не ті симптоми, і, відповідно, лікар дистанційно діагностувати не той діагноз неправильний, і, як результат, погіршення стану здоров'я?
Ну, коли я вчилась, нас взагалі вчили, що не можна консультувати по телефону, насправді, але в той час не було ні ковіду, ні військових дій, слава Богу, да?
Ага. Ага.
І е, нам говорили про те, що ні в якому разі не можна використовувати методи телемедицини. Коли вже я працювала, ще в доковідні часи, у нас з'явилися засоби такі телекомунікації, ми вч... це були більше, е, їх використання рекомендувалось для таких віддалених е, населених пунктів, наприклад, невеличких сіл, де, де не буде медичних працівників, але де може приїжджати лікар або там медсестра, або фельдшер, да, і знімати якісь певні показники і передавати лікарю вже, де він буде в місті, в районі, в обласному центрі.
Ага.
Вот. І ми якби вчились телекомунікацію. І коли прийшов ковід, і коли ми зрозуміли, що, ну, що це є зручно і це є безпечно, через те, що коли пацієнт приходить, це є особливо небезпечна хвороба, да? Приходить пацієнт з ковідом, заражає сімейного лікаря з медсестрою, і лікар випадає мінімум на два тижні, да, так як було на початку, це, це як мінімум разом з медсестрою, то хто буде надавати допомогу наступним пацієнтам? Тому е, я вважаю, що все ж таки є переваги в консультації саме телефоном. Звичайно, є червоні прапорці в кожній хворобі, це такі е, ознаки, які ми, в принципі, сімейні лікарі або, наприклад, медичні сестри знаємо. І якщо ми чуємо, що є такі симптоми, ми обов'язково радимо звернутися до лікаря або безпосередньо до нас, або там вже дивимося, чи це можливо, це потребує взагалі екстреної медичної допомоги, потрібно викликати швидко, або самі ж викликаємо.
Ага.
Тобто, якби, ну, якщо кваліфіковано це робити, опитувати, то я думаю, що це як варіант. Звичайно, це не може бути в сто відсотках помічним в сто відсотках випадків, але все ж таки в загальному телемедицина це і телефон – це те, що може бути використано для консультації.
Ага. Оскільки вже йде до завершення тиждень імунізації, ми не можемо не охопити це питання. В першу чергу хочемо почути ваше ставлення до вакцинації.
Ну, звичайно, що я про активний вакцинатор, я провакцинаторка.
І існує немало людей, які скептично до цього ставляться. Як все ж таки побороти страх до щеплень і призвичаїти людей до думки, що це корисно?
Ну, по-перше, потрібно підвищувати рівень освіти, да, і дуже часто люди бояться того, чого вони не знають. Або, наприклад, в нас в країні багато є міфів щодо вакцинації, які не є розвіяні. І потрібно розвінчувати ці міфи, і потрібно більше спілкуватися з, з населенням, з людьми. І вчити, я так думаю, що потрібно саме з дитинства. І якщо зараз ми говоримо з дітками в ігровій формі щось про вакцинацію, то це дуже класно, бо вони будуть знати, що це то, що має бути, що це безпечно і що це корисно. Якщо є якісь питання, а чому саме людина боїться, то потрібно запитатись, а чому саме ви боїтеся? І дуже часто, можливо, людина і не знайде тої причини, через що вона боїться.
Ага.
Да?
Правда, всі бояться, і я боюся.
Так, можливо, так. А якщо вона знаємо, з якої причини, то можливо, ну, якби, можливо розказати, ну, що це насправді нема нічого страшного в цьому. Вот. І, як на мене, то вакцинуватись потрібно. Знаєте, в нас так трошки все ж таки недооцінено, бо ніби є оці аргументи, що я вам сказала, але не багато хто про них знає, це перше. А по-друге, кожна людина собі, да, вакцинація – це те, що ми попереджаємо. А як можна оцінити те, що не сталося? Ну, якби, ну, не сталося, я ну, не можу оцінити. Якби щось сталося, тоді ми розуміємо, ого, оце, оце я захворів, да, оце я відлежався в ко-, з ковідом під апаратом і єлі вийшов.
На помилках досвід.
Тоді, да, людина оцінює. А якщо вона от просто не попала в інфекційний відділ, да, і не лежала під, під киснем, і вона каже, ну, я там перехворіла ковідом. Ну, але ну, все ж таки вакцинація не завжди захищає від самого о, захворювання, а саме від ускладнень. І це потрібно пояснювати людям.
Як ви ставитесь до вдячності людей у вигляді шоколадок там, чи випивки? Чи вважаєте ви це хабарництвом?
Якщо взяти, наприклад, подяка і хабар, да, то це є, ну, якби трохи різні речі. Мені дуже не подобається, і я не, не вітаю, якщо, наприклад, лікар говорить про те, що скільки має бути з пацієнта, да, або там чекає, не, не, не підходять до пацієнта, не звертаються ніяк до пацієнта, не звертають на нього уваги, допоки його якось не зацікавлять. Ну, я вважаю, що такі, ну, таке не може бути взагалі в медицині і в світі, бо кожна людина і, і її здоров'я – це є така найбільша цінність. І, звичайно, що лікаря мають зацікавлювати там держава або комунальний заклад, яким вони працюють, там власники деякимось чином, адміністративна ця команда, якісь придумувати мотивація, яка, яка мотивація підходить якому лікарю або медичній сестрі, бо це ж не тільки про лікаря. Да? Вот. На рахунок подяк, ну, взагалі в нас країна така, що це, це я говорю про слово дякую, що в нас не так часто дякують насправді.
Ага.
Да? І деколи, наприклад, то, що ти робиш поверх своїх обов'язків, воно деколи може не цінуватися. І в загальному мені здається, що просто дякувати словом – це дуже гарно. І нам би треба було більше дякувати один другому, насправді, робити якісь такі приємності. Словом дякую. На рахунок там чи шоколадки, чи якісь квіти, чи ще щось, да? Ну, це, напевно, якби Як, як хоче пацієнт, як, як лікар, які в них відносини, бо від когось, ну, ти не хочеш і не можеш приймати нічого, навіть цукерки Барбарис.
Ага.
А, наприклад, був хтось, можливо, ну, якісь такі є відносини, да, що коли тобі, наприклад, ну, кажуть там дякую, чи, чи роблять якісь презенти, от, наприклад, в Америці, да, можуть подарувати лікарю там квитки там, на виставу якусь, чи, чи ще десь. Ну, і, ну, і це, це цікаво, і, ну, і, не знаю, чи цікаво, але це, це якимсь чином показує, що, що лікар, напевно, зробив щось таке аж більше для тих людей, чим просто полікував їх.
А як ви думаєте, які якості потрібно мати, щоб бути хорошим лікарем?
Хороший лікар – це лікар, який вміє вислуховувати пацієнта, який відноситься з повагою до пацієнта, і коли пацієнт відчуває себе гідно разом з цим медичним працівником, коли немає приниження в будь-якому випадку. Ну, тобто, наприклад, коли ви стоїте і вас слухають, і тут хтось заходить в кабінет, ну це якимось чином вас принижує. Да? Тобто я вам нічого такого не сказала принижуючи, але ця атмосфера – це вже не ок. Вот. Тобто навіть це, на мою думку, якби лікар, медичний персонал і взагалі заклад має дбати і про такі моменти. Або це може бути десь в лікарні, да? Коли хтось щось може сказати комусь, і, і це може якось чи дискримінувати. Ну, бо в нас в країні ще якось так нема такого, щоб уважно ставитися до кожної потреби кожного пацієнта і вважати, що кожна людина є особливою, і вона має якісь певні свої потреби, і вона може мати якісь свої такі цікавості. Ну, ми кожен маємо якісь свої цікавості, і потрібно просто поважати, бо це є людина, і вона має щось своє. І якщо особливо це якесь її законне право, яке прописано в Конституції, да? Вот. Е, то от я за те, що лікар не може дискримінувати ні в якому разі, або якісь такі осуджуючі давати оціночні е, такі коментарі, да, з пацієнтом. Звичайно, лікар має бути е, емпатичним, і лікар має бути м, розумним, він має бути освіченим в загальному не тільки як лікар, а як людина, як на мою думку.
Ви вживаєте таке слово, як емпатія. А як щодо субординації? Якась має бути межа між, в спілкуванні між пацієнтом і лікарем?
Е, ну, я не розумію, в якому ви, ви маєте, що маєте на увазі?
Е, е,
Межа. Звичайно, що, ну, якби це не значить, що якби я подружка, є повага, є повага як моя до пацієнта, так, звичайно, я хочу і до себе поваги, як до лікаря.
так, я про це.
Звичайно, я хочу, щоб правильно потрібно виставляти якісь певні свої кордони.
Угу.
Наприклад, якщо вже я даю свій мобільний номер телефону, да, то я хочу, щоб мені все ж таки дзвонили або проговорюю, що це мають бути робочі години, да? Бо я хочу, щоб як пацієнта я поважаю якусь його потребу, так і щоб поважалися мої потреби на власний Там роботу і відпочинок. От, тобто, звичайно, що щось таке має бути. Разом з тим, пацієнт має теж нести відповідальність за своє здоров'я, і тут потрібно, ну, залучати максимально пацієнта, якщо от в процесі лікування і діагностики, а як ви би хотіли, а як вам от розказати, от можна так, можна так, як вам краще.
Чи бувало у вас таке, що пацієнти до вас телефонували опівночі, з яких питань і як ви до цього ставитесь?
Так, в мене були такі випадки, в мене було два таких випадки, коли мені дзвонили один раз дуже з такою некоректною питанням, це було десь дванадцята ночі, я була в відпустці, і там було питання, що мені здається, що в моєї дитини нежить, здається, нежить. Вот. Ну, мені було, звичайно, дуже неприємно, бо я якраз в той момент спала, і мене розбудили. І був момент, коли мене дзвони, дзвонили мені з суботи на неділю серед ночі, це було десь між третьою і четвертою ночі, там теж була така ситуація, що, ну, якби можна було не дзвонити, а якщо щось турбує, то, певно, потрібно звертатися до швидкої. Після цих випадків я відключаю на ніч звук мобільного телефону.
Ваше знайомство з ЮНІСЕФ. Чому саме ця організація? Тобто, адже в Чорткові є багато різних благодійних організацій. Вам до вподоби глобальне значення цієї організації, чи там структури, сектори допомоги?
Я не пам'ятаю, яким самим чином я почала співпрацювати з, з ЮНІСЕФ щодо внутрішньопереміщених осіб от останнім часом. Не пам'ятаю чесно, в загальному ЮНІСЕФ підтримує вакцинацію, і так само, як я люблю дітей, ЮНІСЕФ дуже любить дітей. Так само, як я хочу, щоб права всіх людей були відстояні, так само і ЮНІСЕФ, да, відстоює права, права і рівність. От теж мені дуже подобається, що кожен може себе реалізувати на будь-якому місці, для цього не потрібно мати брата, свата, кума чи ще когось, да?
Мгм.
Або якийсь колір, колір шкіри має на щось впливати. Да? От, і ЮНІСЕФ це підтримує. І, і я це підтримую. І так як я, наприклад, лікар, яка все ж таки за медицину, яка заснована на свідченнях і за вакцинацію, то ЮНІСЕФ – це організація, яка максимально підтримує вакцинацію, проводять певні заходи для лікарів на підтримку вакцинації, на покращення наших знань. Так, тому я дуже поважаю ЮНІСЕФ. В нас є така Катерина Булавінова, яка працює від ЮНІСЕФ, і її напрямок – це робота з медициною. І, ну, мені дуже імпонує пані Катерина, то, як вона вміє модерувати різні заходи. Я підписана на її канал, і Ну, раджу також підписатися, бо це не тільки для медичних працівників, а й в загальному для людей, бо в неї дуже багато цікавих людей приходять на такі бесіди, зустрічі, і можна багато чого для себе дізнатися.
Ага. Міжнародні благодійні організації здійснюють більший вплив на покращення становища українців. Як ви думаєте, чого не вистачає національним благодійним організаціям?
Е, ну, я не, не працювала в організаціях благодійних українських, чесно скажу.
Ага.
Я тільки з ними співпрацювала так, як особисто. Так? Я думаю, що ми також як нація дуже потужні, і коли там Притула збирав буквально за один день там великі суми коштів, ну, ми, ми з вами насправді молодці. Звичайно, що весь світ і Україна, ну, це є різниця, бо, ну, як навіть по кількості населення, також ми країна, яка розвивається, яка з яким, ну, трошки менше має доходи, і є країни, які мають більше доходи, тому вони мають можливість більше собі дозволити. Це так, родина якась, яка живе скромно, та, і має доходи, і яка має якийсь певний вищий рівень. Життя в них буде різне, і в них будуть різні можливості.
Ага.
Так само і з країнами. Щодо міжнародних, ну, мені здається, що це дуже добре, що вони нам всім допомагають Україні. І ми маємо бути за це вдячні і маємо старатися відповідати тим очікуванням, які в них є, тобто ставати більш демократичною країною, яка цінує своїх людей і розвивається максимально, ставати більш прозорими. Щодо національних фондів, ну, мені здається, що теж дуже добре через те, що в нас є такі особистості, які, ну, класно щось можуть рухати. В нас не наскільки ще розвинута структура, як на мене, в державах, так як, наприклад, десь в інших країнах. Але оцей от рівень, коли є людина і вона щось може зробити, в нас оцей рівень, він дуже такий високий, як на мене. І потенціалу у нас дуже багато.
Виникало у вас думки в час розвитку професії інфлюенсера вести лікарський блог?
Я проходила навіть навчання по ес ем ем, вот, і е, розумію, мені теж, до речі, подобається, да, щось таке.
Так.
Я, коли проходила навчання, зрозуміла, що е, потрібно багато часу все ж таки приділяти цьому, і е, для того, щоб вести свій блог, потрібно, ну, от прям постійно, постійно, постійно давати увагу саме цій, цьому виду діяльності. Трошки маю на даний момент навантажень і, ну, не, не, не ризикую відкрити професійну сторінку, щоб вести тільки на медичні теми, але деколи на моїй сторінці Facebook е, так бувають такі медичні теми.
Звідки ви черпаєте натхнення? Що для вас є джерелом натхнення?
Я люблю спілкуватися з цікавими людьми, з приємними. Люблю, наприклад, спілкування зі своєю сім'єю, то мене надихає. Мені дуже подобається, коли я щось роблю і мені виходить. А в мене, в принципі, часто щось виходить, тому теж мені це дуже подобається. Мені подобається, коли я роблю щось нове, щось корисне. Я люблю навчати. Бо в мене це так зі школи. Я любила пояснювати щось своїм однокласникам. І тому зараз, коли я щось пояснюю комусь, то мені теж це приносить якесь таке задоволення. Я люблю чорний чай. Якщо я випиваю чорний чай, смачний, то мені вже стає набагато краще.
Ага. А, а ви згадали таке, що ви любите навчати. Чи не виникало у вас думки, можливо, десь викладати?
Я, до речі, мала досвід викладання в нашому медичному коледжі півроку. Просто більше не могла поєднувати з навантаженням, яке було в мене на основній роботі. І мені дуже подобається. Ну, можливо, колись я буду цим займатися, але зараз я веду проєкт по медсестринству, тобто розширення повноважень медичної сестри. Це від україно-швейцарського проєкту в нашому закладі я координатором. І як проєкт деколи організовує заходи для медичних сестер по розвитку освіти, так і я їх можу організовувати. Тобто я навчаю медичних сестер, можна сказати, або когось запрошую, щоб то робити, організовую, по крайній мірі, це мені приносить задоволення. Також я є фасилітатором групи рівних. Група рівних – це також такий формат безперервного професійного розвитку для лікарів. Раз на місяць ми стараємось зібратися, деколи раз на два місяці, і також або когось запрошую, або сама можу якусь тему, або хтось із колег може готувати якусь тему. І таким чином ми також покращуємо свої знання. І після тих зустрічей також я так надихаюся, мені, ну, якби воно ніби і втомлює, але це така приємна втома, яка на другий день дає тобі відчуття, що ти можеш рухатись далі і що ти робиш щось таке добре і правильно.
А чому ви вирішили стати лікарем? І чи не виникало у вас бажання змінити спеціальність? Оскільки це така професія, що реально тут дуже потрібно багато сил, вкладень, без сну, можна сказати, провести студентські роки.
Я хотіла бути лікарем з дитинства. В мене в сім'ї не було нікого з медицини, не було ні медичних сестер, ні лікарів, тому я ну, якби не, не розуміла, що це, але мені дуже хотілося допомагати людям і хотілося вилікувати свою бабусю. Бабуся померла, коли мені було п'ять з половиною роки, але моє бажання стати лікарем не, ну, не змінилось на якесь інакше. І от скільки я себе пам'ятаю, завжди хотіла стати лікарем. Я поступила в медичний університет по співбесіді.
І так я навчалась, так закінчилась, прийшла працювати. Напевно, коли я вчилася, я не хотіла бути сімейним лікарем, я хотіла бути більш якоюсь вузькою спеціальністю. Але коли я прийшла працювати сімейним лікарем, мала ще трошки адміністративної роботи, зараз от маю роботу там тренерства або от з цією з реформами, мені ну, дуже подобається, і я б вже не хотіла зараз щось міняти, от, іменно в спеціальності.
Ви лікар, чоловік лікар. Як ви думаєте, чи впливатиме це на вибір майбутньої професії ваших доньок? Чи ви хотіли, щоб вони продовжували сімейну династію лікарів?
Ну, ми дуже спокійно відносимося до того, що ми з чоловіком лікарі насправді, і не нав'язуємо ніякому в разі своїм дівчатам ну, обрання цієї професії.
У нас програма «Чо Я?», тобто Чортків є я. Чим подобається вам це місто?
Ну, Чортків таке не, особливе містечко, невеличке, перспективне, як на мене, дуже гарно воно розвивається, гарне містечко з цікавими людьми. Дуже гарно останнім часом розвивається саме там бібліотека дитяча, і там різні заходи. Мої дівчата люблять туди ходити, бо вони люблять читати книжки і різні такі освітні заходи. Також деколи там бувають заходи для дорослих, показуємо там демонстрація певних фільмів або презентації книг. Гарно розвивається будинок культури, не знаю, можливо, зараз він трошки інакше називається, і різні такі заходи там проводять. Мені би хотілося, щоб ще в Чорткові була своя трупа така, яка би грала якісь вистави, бо от я дуже люблю вистави, і мені в Чорткові, в Чорткові не вистачає саме таких вистав, а, і, і особливо таких веселих, да, під час війни, щоб трошечки підняти свій настрій.
Це крута ідея.
В загальному, що хочу сказати, щоб всі чортківчани турбувалися про своє здоров'я, як фізично, так і таке ментальне або психічне. Пам'ятайте, що всі ми маємо бути в ресурсі. Ми не знаємо, скільки ще буде тривати період, коли нам треба бути такими міцними і витривалими, тому потрібно себе дбати за своє наповнення, робити собі якісь приємності, думати про те, що можна зробити приємного людям, які є навколо тебе, щоб підвищити їх та ресурс, і щоб ми разом, як нація, були сильними і успішними. Бажаю всім перемоги швидшої, як загальної, так і кожному своєї особливої, в якихось своїх таких задумах, мріях, і також сили, як фізичної, так і психологічної і стійкості нам всім.
Дуже дякуємо вам за те, що погодились на це інтерв'ю та за такі теплі та щирі слова. Всім до побачення! До наступних зустрічей!
Дякую. Дякую, Кать, дуже приємно.